Мега крута порада для тих, хто ще думає, куди вступати, да, от, вибирає якийсь навчальний заклад. Дорогенькі мої, от крім математики, в мене ще є одна, как би, така діяльність своя професійна. Приходять нові люди. Приходять люди, які ось-ось закінчили університет. В принципі, мої знайомі, які також працюють на інших роботах, розповідають, що приходять ось-ось люди, які закінчили університети. Так от скажу так, багато з тих людей, які позакінчували, ну, просто топові університети, із моїх, які до мене на роботу приходять, ну, на роботу, де я працюю, із тих людей, от до моїх друзів, які працюють на роботах, і до них приходять от інженери нові, ну, інженери в основному. Так от, ці ребята закінчили топові університети, але знань у них нуль. Чому? Та тому що основна частина занять була онлайн. Дорогенькі мої, який би топовий університет не був, там Київський політехнічний інститут, да, от там Шевченка, і там, який б топовий університет не був, дізнайтеся, от наскільки часто там бувають онлайн, да, онлайн навчання. Якщо онлайн навчання там часто, то якість освіти там низька, просто дно. Онлайн освіта – це дно. Та ти хоч в Оксфорд, хоч в Кембридж, хоч в якийсь університет вступи, навіть якийсь там супер-пупер топовий у світі, але якщо там в основному онлайн навчання, то навчання там не буде. Там ти станеш ніким. Поэтому дізнавайтеся, якщо там основна частина занять все-таки от очна, да, ходите на навчання, на лекції, на пари, вживу ходите, то там якість освіти, зрозуміло, що набагато вища. Якщо там основна частина занять все-таки онлайн, то ні, туди не вступайте, то дно. То взагалі освіти там нема, 0,0.